Вітаю всіх! Дивіться, ось так виглядає ранок зараз ось тут, у місті Києві. На вулиці зараз мінус двадцять п'ять градусів. От. Що ви бачите цікавого у цьому відео? Що кидається в очі? Подумайте дві секунди. Раз, два, три. Якщо не додумались, то підказую. Ви бачите, що не горить не одне віконце у домах. Ніде. Ось так. Тобто світла нема. Потім ось, як це показати, ось от, де, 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 де. Як же це? Ось от тут. Ага, ні. Ну, фокусуйся обратно. Во. Давайте так, рівно посередині картинці там є три, зараз більше, от. От ровно посередині торчать три труби. Це ТЕЦ, яка повинна генерувати тепло. Завжди все життя з цих ТЕЦ виходить, з цих труб виходить дим. Ну, не дим, пар. Гарячий, густий такий пар. От. Зараз нічого з них не виходить. Бо ця сволота Путін там все розбила своїми ракетами та дронами. Ось такий от сізий не дим, а така сиза над містом мгла. От. А, от те, що вон димить, це щось новеньке, такого не було. Там щось горить. Добряче так, причому горить. Бо там нічого не може диміти. Це якась пожежа.
От. А ось ці, от там зараз ще збільшу. Це ж можливо? Так, ось ці три труби за домами. От, це ТЕЦ. Ні одного з них димочку немає. Я не знаю, як на такому морозі мінус двадцять п'ять ці птахи літають. Вон, полетіли. Де вони беруть енергію <laughs> на такому морозі, щоб літати? Ось, полетів. Як вони живуть в такому морозі? Але що птахи? Ми люди живемо, українці живуть. Ось цікавий, не знаю, з'явилося, не було, зараз більше посерединці. Бачите, от таке ось, ось таке от. Це сходить сонце, і воно там відображається від чогось. Ось такі справи. Ніде нічого не світиться. Але птахи літають.